Привіт, мої любі малята! Запрошую сьогодні вас на мовленнєве заняття. Давайте з вами пригадаємо, які звуки ми вже знаємо. Голосні. Їх можна дуже голосно вигукувати, можна проспівати. Коли ми їх вимовляємо, ніщо нам у роті не заважає, ні губи, ні язик, ні зуби. Шість ми звуків гарних знаємо, їх ми голосно співаємо. А, О, У, И, І, Е. Дітки, а всі інші звуки називаються приголосні. Поки ви ще не вмієте писати, голосні звуки будемо позначати кружечками. Інші мовні звуки, а саме приголосні, ми позначатимемо однією рисочкою. Приголосні звуки поділяються на тверді і м'які. М'які звуки ми будемо позначати у схемі двома рисками. Розгляньте картинку, дітки. У синьому будиночку який живе звук? Приголосний твердий. В зеленому приголосний м'який. А в червоному? Так, це голосний. Молодці. Відгадайте загадку. Ця будівля є повсюди, в ній живуть хороші люди. Він складається з цеглин, називається він дім. У цьому слові один звук незвичайний, його можна дуже голосно вигукувати. Який це звук? Відгадайте. Так, звук І. Він голосний. Ось така схема до слова дім. Перший звук приголосний м'який ді. Позначаємо його двома рисками. Другий звук І голосний позначаємо кружечком. І третій звук М. Він приголосний твердий. Позначаємо його однією рискою. Дітки, а давайте з вами порівняємо два слова дим і дім. Звук І замінимо на звук И. І тоді звук Д у нас в слові дим буде уже твердий приголосний. Його позначають однією рисочкою. Дітки, пропоную вам відпочити, пограти у гру «Який дім?». Праворуч на картинці з'являтиметься підказка, малюночок. І ви повинні підібрати слово прикметник, який цей дім. Дім який?
Багатоповерховий. А який цей дім? Дерев'яний. А цей який дім? Так, новий. Молодці, малята, гарно справляєте завдання. Продовжимо. Який це дім? Одноповерховий. А це що за дім? Любий. Відгадайте, як називається цей дім? Молитовний. А який це дім? Холодний. А як ви гадаєте, який цей дім? Привітний. Молодці! Малята, ви просто супер! Який цей дім? Різнокольоровий. Назвіть, який цей дім? Так, старий. А це який дім? Хлопчик обіймає тата. Батьківський. Які ж ви молодці! До одного слова «дім» підібрали дуже багато прикметників. Сподіваюсь, що у вас все отрималось. Послухайте дуже гарний віршик, який називається «Сонячний дім». Написав його Андрій Німенко. Привітний і світлий наш сонячний дім, як радісно й весело жити у нім. Тут мамина пісня і усмішка тата, в любові й добрі тут зростають малята. Дзвінка наша пісня до сонечка лине, мій сонячний дім – це моя Україна. Давайте з вами разом вивчимо цей віршик. Привітний і світлий наш сонячний дім. Як радісно й весело жити у нім. Тут мамина пісня і усмішка тата. В любові й добрі тут зростають малята. Дзвінка наша пісня до сонечка лине.
Мій сонячний дім. Це моя Україна. Дітки, давайте ще раз повторимо віршик. Привітний і світлий наш сонячний дім. Як радісно й весело жити у нім. Тут мамина пісня і усмішка тата. В любові й добрі тут зростають малята. Дзвінка наша пісня до сонечка лине. Мій сонячний дім – це моя Україна. Малята, ви сьогодні були надзвичайні молодці. Бажаю, щоб у вашому домі завжди панував мир, затишок, тепло, добро і радість. До побачення, до наступних зустрічей!